Фасую я порошок і вирішила, що буде несправедливо не показати вам його в дії. І показати вирішила, в нас є ось таке полотенечко, воно завжди засирається кавою. Ми <laughs> на ньому колотимо каву, щоб потім не були столи липкі. І завжди воно в каві, і завжди я його перу. От і зараз, бачите, яке воно, так? Як же ж світло світить, щоб вам показати, яке воно сіре і в плямах кави. Ось таке. Ось. Ось таке полотенечко. Беремо столову ложку, держи миску ближче до мішку. Набираю столову ложку порошка. Став. Закип'ятили літру водички. Виливаю і даю розчинитися. Якщо речі такі, що можна закладати в гарячу воду, то закладаєте відразу. Якщо речі такі, що не можна закладати в гарячу воду, то почекати потрібно, поки вихолоне до тієї температури, там, наприклад, 60 градусів чи скількись. Зараз він і миску мені продезінфікує, і ложку. Оце шипить, чуєте? Оце ж він дезінфікує уже. Це він уже працює, вже дезінфікує. Так, ну все. І тепер відправляю я сюди ось цей рушничок. Моєму рушничкові можна і кип'яток. Йому від цього гірше не стане. Ну, воно не кип'яток, вона закипіла, вже вимкнулася вода. Ємність повинна бути більшою, тому що, бачите, пінка виступає. От оце пінка, коли починає пінитися, оце він працює. І якщо ви візьмете мисочку і нальєте туди тютя в тютю літру води, то воно у вас вилізе з миски і потече ця пінка. Якщо багато бруду, от дивіться.
Він прямо від тіл іде, бачите, пінка? Дивіться, як працює. Від рушника. Бачите? Ніякої магії. Від рушника відганяється. Час від часу можна перевернути і все. Залишити потрібно десь на годину. Я не знаю, годину у мене буде, чи менше, чи більше. Я зараз відставлю і поки буду фасувати порошок, він буде стояти в мене мокнути. От бачите, що робиться? Так, дивіться, пройшло 40 хвилин. Ось отака вода, ніхто його не трогав. Так воно тут і плаває, цей рушничок. Ось отака чиста вода. Можете бачити, так? І що хотіла ще сказати, цей виробник радить 1 столову ложку на літру окропа. Якщо дуже забруднено, то 1,5 столові ложки. Ось у мене ще на залишку був з минулої моєї закупки порошок. Так дивіться, яка тут інструкція. 3 столові ложки порошку залити однією літрою окропа, використовувати за призначенням. Бачимо, так? 3 столові ложки. Тому ти будете робити висновки. Ось. Отак, добре видно. 3 столові ложки порошку залити літрою окропа, використовувати за призначенням. Підходить для ручного та машинного прибирання, може замінити 97% звичних хімічних засобів. Ну, це інший виробник. Це виробник був якийсь Solvay Chemical Gamble чи хтось. А це в нас виробник. Ой, виробник. Де ж воно написано? Я то знаю, хто тут виробник, але десь повинно бути написано. Ось. Бачите? Виробники різні. Цей виробник радить, я ж кажу, що ложку столову на літру, а якщо дуже брудне, то 1,5 столові ложки. Інструкцію я вставлю в кінці відеоролика у вигляді фото. Можете зробити скрін і зберегти собі на телефон, щоб кожного разу не переглядати там відео чи не шукати інформацію.
І так пройшла одна година. Ось така чиста в нас водичка. Нагадаю, що рушничок був з кавовими плямами. Звісно, було би краще, якби оце його зараз звідси витягти і вкинути у пральну машину. Але в мене немає на це часу. Точніше, навіть не так я скажу. Прати сьогодні я не збиралася, а запускати стиральну машину через один отакий рушничок, ну, я вважаю, що це дурість. Тому я зроблю ось просто отак. Ви бачите, так, однією рукою пожамкала. Шкода, що сьогодні, мабуть, не вийде до кінця йому висохнути. Так. Ось така в нас водичка. Я в цю водичку зараз запхаю ще. Ой, ще ось такий рушничок. Її, звісно, мало, але все ж таки. Бачите, як знову піниться почала, дивіться. Хоча вода холодна, абсолютно. Бачите, що робиться? Дивіться. Оце піна, оце ж витягає бруд. Цей рушничок, він у нас як этот. Його хоч кожного дня пери, вічно ми його затираємо. Ось отак залишу, нехай полеже. Ну, а цей просто пополоскаю. Бачите, да, елементарно. Взагалі роблю все однією рукою. Ой. Навіть зараз спробую відтиснути однією рукою.
Ну, ось так. І піду повісю. Але вже можу показати вам, не відходячи від каси. Звісно, коли він висохне. Дивіться. Ви бачите плями кави на ньому? Ні. І це була пропорція в 1 столову ложку. Друга сторона, щоб не казали, що я щось приховала. Дивіться. І бачите, як зразу позмінили колір оці полосочки. Кольори стали більш цвітними такими, більш яскравими, більш кольоровими. А висохнуть будуть ще краще виглядати. Все, я вивішую свій рушничок сушитися, але думаю, вам і так все видно і ясно. Застарілі, це ж п'ятна плями від кави не сьогоднішні. Це за декілька днів. Вони там наквоцюються, нальопаються, а потім я його отак от перу. І от вам результат. 1 столова ложка на літру окропу. Замочили на годину. І через годину можна попрати в пральній машині, а можна просто вручну ось отак виполоскати і все. Поки я поралася, мій рушничок висох уже. Отут ось є одна <clears throat> незначна плямка, ну, може я не достирала. Тому що, як ви бачили, я взагалі не стирала. Я почамкала рукою і так само однією рукою пополоскала. І подивіться на рушник, який був повністю в плямах від кави. І подивіться на кольори, те, що я вам казала. Мені здається, іншої реклами не треба. Ви бачили все своїми очима. Ложка порошку, літра окропу або гарячої води близької до окропу. Залили, порошок розколотили, замочили приблизно на годинку, можна більше, якщо забули або там часу немає. Через годину особисто цей рушник в кавових плямах я пожмакала однією рукою, начебто простірнула. Так само виполоскала однією рукою. І ось вам результат.
А якби я його дістала з розчину, вкинула в пральну машину, дала туди звичайного трішечки порошку або гелю для стірки і проколотила, він би взагалі був ідеальний. Білосніжний, розумієте? Цей рушник не прався в пральній машині. Робіть висновки.